Добрий вечір. Сьогодні праздник, День Святого Миколая. Робити нічого не треба. Хочу зняти для вас таке маленьке відео. У своїх відео я показую, буду показувати гномів, і у них буде ботиночки. Я хочу розповісти вам, як я роблю ці ботиночки, щоб у подальшому не останавливатися на цій темі. Я зараз стою біля вікна, фальш-вікно. Я його робила рік тому. У мене є відео, як я його робила. Так що, кому буде цікаво, завітайте до мене на канали на прошлогодні і там побачите, як я його робила. Це із двох дзеркал, які стояли у старій стінці. Стінку цю покупали ще мої батьки, меблі. От, там сервант такий, і у ньому на задній стіні за посудою, за полицями з посудою стояли два отаких дзеркала. От, і я, щоб вони не стояли без діла, як кажуть, употребила їх у діло. І це таке маленьке підвіконня мені муж зробив. Я його пошпаклювала, покрасила, і на ньому тепер кожен рік, на Новий рік, на Пасху я украшаю. От, скоро Новий рік, я буду тут теж ставити ялинку, свої іграшки, якщо буде в мене настрій. Ну, зараз не про друге. Зараз я покажу, як робити е, ботики. Дівчата, оце гном завтра поїде він до своєї хозяйки. Хочу вам показати ось такого великого гнома. Я його переробляла. Переробляла йому ботики. У нього, коли я його пошила, так подивилася здаля, у нього була дуже маленька ніжка на його розмір. І мені прийшлося переробити ботики, хоча це було непросто. То, що ніжки там кріпляться на растворі внутрі, тобто він там зацементований. От, я виламувала ці ботики, переробляла оці ніжки. Зараз так більш подробно розкажу. Для виготовлення цих ботиків вам потрібен картон. Картон я беру отакий, він ну, такий м'якенький, не дуже твердий, щоб можна було його згинати. Він як такий двослойний. На подошву можна брати твердіший картон, а на поверхню ботиків я беру, беру такий м'якенький картон. Подошву, дівчата, рисую я від руки. Тобто я дивлюся на ляльку, яка ніжка їй підходить. Можна велику зробити ніжку. Зараз дуже цікаво виходять новорічні іграшки з такими великими ногами. Мені теж дуже подобається. От. Беру, ну, цю подошву роблю, нарисувала її. І подошву я роблю в три слої. Тобто одну подошву наклею і ще раз на картон, а потім іще раз на картон. Тобто, виходить така товстенька подошва. Дальше вам нужна буде трубочка. Отака трубочка. Це трубочка з папіру для випічки чи з фольги. Якщо от на гнома у мене була велика трубочка з великої фольги, мені сестра дала її. А оця трубочка у мене для маленьких гномів. Це папіру для випічки. Ріжу його, ріжу його ножем канцелярським, тому що по-другому у мене не виходить його. Він такий товстенький, по три з половиною сантиметри. От. І наклею на подошву. Тобто, коли подошва у вас вже готова, в три, в три, в два слої, як вам потрібно, я наклею оцю трубочку. Наклеїли трубочку і потім вирізаєте верхню частину вашого ботика. Ви, я приміряю, усе роблю путем підгону. Я беру отак от картон, ставлю його і приміряю, намічаю точки, як у мене лягає, щоб гарніше, більш-менш виглядав цей ботик. Чому нравиться цей картон? Тому що він такий от, ну, гнучкий. От, вигинаю цю, цю частину і промазую клеєм, і отак от я його наклею. Зараз я покажу. От, я поступово зробила це, щоб вам було видно. І отак от наклеїла. Сюди можу ще додати чуть-чуть клея, пістолет. Мені, мені подобається робити з клеєм пістолет, що він, їм можна заповнювати, заповнювати оці щілини. От. І оце все наклеїла. От. Якщо тканина тонка, якою ви будете обтягувати цей ботик, то можна пройтися отакою стрічкою. Це стрічка строїтельна. Вона така теж м'якенька, клейова. От. Я проходжу так, щоб не було оцих щілин. Пройшли, а далі обтягуєте тканинкою. Ну, так як у мене ботики для ляльок обтягнуті оцією тканиною, все одно не можу виговорити її назву. Вона така прорезинена, продається у товарах для рукоділля. От. І я вирізаю для неї башмачок. Верхня частина у мене йде по лікалу е, самого ботика, тільки на сантиметр вище. От, дивіться. По лікалу ботика верхньої, то тільки сантиметр, і оцей сантиметр я чуть-чуть розтягую пальцем. Для того, щоб коли ви положили його на ваш ботиночок, от, щоб у вас більш-менш гарно прилягав він у цій часті. Промазую клеєм і отак от акуратненько, акуратненько все отак приклею.
Ось, о, бачите? То, що тут остається така щілинка, не обращайте внимания. Тут буде тісьомочка така наклеюватися декоративна. От, так що ця, ця щілинка, я спеціально її зрізаю, щоб вона була, для того, щоб утовщення тут не образовувалося. Тут велике, виходить, утовщення. Можна не зрізати. Це вже на ваш, як кажуть, смак. От. Далі верхня частина. Верхню частину я теж беру тканину і, і приміряю, як мені треба верх. Я роблю такий от е, полукруг, тому що здесь буде чи бубончик, чи пуговичка. От, це теж вже путем, як кажуть, підгонки. І отак от наклеюю. По кругу, по кругу, по кругу. Отак все приклеюю. Отакий виходить, воно не сложно. Стоїть один раз, ну, попробувати, і у вас все вийде. Люди, які вміють голку в руках держати, вони завжди щось саме майструють, щось придумують. Так що я думаю, що у всіх усе вийде. Куколкам ніжки, я, які у мене будуть стояти, там зовсім друга технологія. Є ніжки висячі. Для висячих ніжок я теж роблю такі ботики, тільки ніжка потім туди вклеюється. Вклеюється і зверху опушка чи носочок одівається, а ці ножки зацементовані. Ці, це трошки друга технологія у цього гнома, бачите, такі штанішки, у нього каркас, там палички вставлені, от, зацементовані, зверху обтянуті синтепоном, далі ш'ються штанішки. Ці палички прикріплені тут пінопласт у мене такий товстенький, сантиметра три, робляться дірочки і ніжки туди вклеються. Ну, в общем, це друга технологія. У нього такий жилетик гарний на подкладці. От, такий величенький, гарнюній гном. Оце таке коротке відео, яким я хотілося сьогодні з вами поділитися. Буду рада зустрічі з вами, хто завітає до мене на канал. Всім до побачення, пока-пока.